Вітаю всіх на моєму каналі, дякую за підписки, лайки, репости, за те, що ділитеся моїм відео, що їх бачить більше людей, і залишаєте приємні коментарі під моїми відео. Дякую вам. Будемо дивитись таке питання, від чого вас відвели вищі сили, кого або що ведуть до вас. Подивимося, для кого цей розклад. Нагадую, говорю для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Отже, для кого цей розклад? Для кого цей розклад? Так, говорю для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Для жінки, яка знаходиться зараз в жезлових таких енергіях, в чоловічих, до речі, вся діяльна така. Можливо, лев, овен, стрілець, але не обов'язково. І ентузіаст, харизматична. Так. Угу. Набираєтесь мудрості, або набиралися, або продовжуєте набиратися по відлюднику. Можливо, і відсторонювались дещо від людей, щоб покопатися в собі, знайти те, що вам необхідно, яку інформацію, а можливо, трішечки змінити себе або дещо в собі. Можливо, чомусь навчалися, шукали певну інформацію або зверталися до людини, можливо, просто знайшли цю інформацію від певної людини. Інформацію, яка, на ваш погляд, ну, та, так і є, призведе вас до здійснення вашої мрії, уже є перші результати, не зовсім вас задовольняють, але результати вже пішли. Для людини, яка зараз знаходиться в моменті от-от і прийму дари. Тобто в моменті двері відкриті, я зараз в них зайду, двері на краще, на пожинання плодів того, що робили. Людина завжди відстоює свої інтереси, свої границі, завжди бореться за себе, бореться тоді, коли вона відчуває свою правоту і права ця людина, завжди має переваги. Бачите, на холмі стоїть вище, зручніше згори вниз боротися, чим вгору щось піднімати. Так, далі. Якась ідея у вас є. З'явилася ідея, і ви її обдумуєте, ще не реалізуєте, але обдумуєте, як її так реалізувати. От вам загорілися ви цією ідеєю, не пропустіть її, обдумуйте. І ви зараз на фінансовому, знаходитесь в своїй фінансовій стабільності. Інколи ця карта означає жадібність в тому плані, можливо, ви на щось копите. Вам це необхідно, тобто стоїте на грошах і тримаєте міцно в руках. На все вам вистачає. І по цій карті Так, пристрасно. Щось як робите, то робите з е, огоньком пристрасно. Е, Так, і якщо у вас є, якщо у вас є якийсь страх, то прибирайте його. Так, от для такої людини цей розклад. Давайте, від чого вас відвели вищі сили? Від чого вас відвели вищі сили? Так, ну, по-перше, ви дивіться, зараз знаходитесь в тих енергіях, що вищі сили дарують вам і сонечко, успіх, радість, задоволення. І фортуна повертається. Так, ви перемагаєте своїх ворогів, але тут одне таке але. Дивіться, обов'язково не злорадствуйте. Ті, хто переможені, чи люди, яких ви знаєте, не робіть собі гірше. Перемогли, радійте, але не потрібно кричати про це всім людям. Так, далі по карті закохані. Від чого відвели вас вищі сили? Так, ну тут відвели, перемога була. Це вас привели. Тут, видать, те, що йде. Ну, зараз я гляну. Угу. Дивіться, вас привели дійсно і в закохані. Щось ви переживали, щось у вас було у відносинах, у коханні щось було неприємне. По дев'ятки мечів ви переживали. Можливо, у вас все було добре, але ви надумували. От не може бути настільки добре. Буває тоді, коли люди бояться втратити щось і тоді втрачають. Не можна боятися втратити, не можна занадто любити, тому що Всесвіт дійсно це забере. Він покаже, що ти можеш жити без цієї людини. Тобто оце від вас відвели вищі сили. Тихо, по помірності, ви під опікою вищих сил, дивіться під ваших ангелів. І щось ведуть до вас новеньке. Щось новеньке, те, що ви не бачили. Так, на іншій колоді подивимось. Кого або що ведуть. Відвели оці неприємності, не допускайте їх. Дивіться, скільки у вас всього гарного в житті. По десятки кубків це щастя. Коло закоханих взагалі щаслива сім'я, щаслива сімейна пара. Так, кого або що ведуть до вас. Давайте подивимося, кого або що ведуть до вас.
Так. Угу. Так, ви довго боролися з гарним результатом. Дивіться, вже скільки жезлів стоять, ви їх вилаштували, ну, от як заборчик, щоб з спини ніхто не підійшов. Ви на це працювали, це ваші ідеї, які ви реалізували. І ви їх зробили для того, щоб радіти життю. По дев'ятки кубків, це карта е, випивка жінки, е, щас, жінки, радість, вино. Е, так, то це ви будете святкувати. Всі дев'ять кубків ваші сповнені. Дивіться, тут десять кубків, дев'ять кубків, дуже приємні карти. І імператор йде в ваше життя. Або це ваш чоловік, з яким ви будете щось відмічати, який забере на себе деяку важкість вашу. Або, якщо ви самотні, можливо, це навіть керівник ваш по роботі може забрати, можливо, розгрузи вас, ви працювали там на півтори ставки, за когось якусь роботу виконували, або підвищення отримаєте, може бути і таке. Або просто в ваше життя йде людина, якщо ви самотні тут по карті закохані, то ведуть до вас імператора, це людину, яка дійсно знає, чого вона хоче, керує своїм життям. Це людина, яка приходить, ну, взагалі емоційно доросла, самостійна, яка вже, скажімо так, нагулявся, і він хоче стабільних відносин з здоровою жінкою, яку він для себе обрав. Так, і ще йде, можливо, це він, тут дві карти випало. Ну що, у вас дощ чоловіків. Дощ чоловіків, ось тут покладу. Це по карті пристрасть, по дияволу пристрасть іде. Дивіться, і імператор, і е, король жезлів, це лев, овен, стрілець може бути. Е, по кубкам, це у нас рак, скорпіон, риби. Оце емоційно чуттєва людина. Можливо, це один і той же, просто він буде до вас отак проявлятися, а сам знаходиться в вогняних енергіях, хоча по натурі є людиною, яка захоче довести ваші відносини до, до штампа в паспорті, скажімо так. Тобто людина, яка чітко вам покаже, чого вона від вас хоче, і це серйозні вчинки. Ця людина привнесе в ваше життя повну фінансову стабільність для всієї вашої сім'ї. По вогняним енергіях лев, овен, стрілець, але не обов'язково, оскільки це загальний розклад, харизматична людина, погляди жінок до себе притягує.
І е, по королю кубків емоційно врівноважена людина, е, романтик, е, дуже розуміє емоційні е, прояви інших людей. Ну, по дияволу з пристрастю буде проявлятися. Головне, не бійтеся. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.